Чуєш ти? Біднота! Ти будеш одягати те, що скажу я, тому що я так сказав. Моя улюблена тема бренди, які я ненавиджу. Знаєте, коли я розмовляю у своїх відео про якісь бренди, я намагаюся одягатись. У якомусь їх стилі можливо робити також макіяж у якомусь їх стилі, щоб підтримувати вайб бренду під час свого відео. Але сьогодні я настільки ненавиджу цей бренд, що я, по-перше, не маю нічого навіть схожого з цим брендом. А по-друге, мені здається, якщо б я одяглися в стилі цього бренду. У вас вже б витікли очі, і ви б вимкнули це відео. Тому сьогодні про бренд Філіпплейн я буду розповідати вам в Кілстар. Рубрика Гот. О знаєте, є бренди, про які можна сказати, я люблю їх ніжною любов'ю. Для мене це Мезон Маржела, Баленсіага, Рік Saint Laurent. І є бренди, які я. Ненавиджу грубою ненавистю. І в цю групу для мене не входить навіть Шанел. Шанел я не люблю, але я поважаю. Поважаю їх певні моменти історії. Не всю історію. Якщо вам цікава вся історія Шанел, і що я поважаю, що ні, то у мене є окреме відео, десь тут буде посиланнячко. Anyways. Еневейс. Лейн – це саме той бренд, про який я можу сказати, що я ненавиджу його максимально грубою ненавистю, якою тільки можна. Тому що мені. Не подобається жодний аспект цього бренду, і ви можете сказати, типу, Борисе, можливо, ти просто не розумієш якийсь artistic vision головного дизайнера. Ти самі завжди кажеш, що, типу, немає об'єктивної думки з приводу брендів, з приводу стилю, що все це суб'єктивно. Як ти можеш казати, що бренд поганий? Як ти можеш засуджувати власне бренд за існування? А тому, що головний дизайнер і, взагалі, людина від імені якої названо бренд. Також погана людина, і сьогодні ми з вами про це поговоримо і перемиємо всі кісточки Філіпу Плейну. А з вами знову я, Бориска Гаєнічакіо, ваш улюблений крінжовий провідник у світ стилю і моди. Філіп Плейн як бренд створив навколо себе секту, культ людей, які просто купляють все від цього бренду і ходять повністю в цьому бренді. Для них Філіп Плейн займає більшу частину життя аніж Бьорбері для британських гопніків. А до якої б категорії людей, тобто люди з таким фанатичним стилем в одну сторону, або таким збалансованим стилем ви б себе не віднесли, покращити ваш експірієнс шопінгу і нарешті поновити відродити свій гардероб до літа, допоможе спонсор цього відео, Фарца One. Фарца One – це сервіс підбору найвигідніших пропозицій на одяг, взуття і аксесуари. Реально те, що потрібно моїм гайченяткам, щоб шопитись і в той же час не втрачати мільйони мільярд грошей. Для повної зручності у Фарця є свій додаток, у якому дуже зручний інтерфейс. Там можна обрати тупо все, від ціни, на яку у вас є бюджет, до відсотку знижки, який ви хочете побачити. Це буквально слей, який створений для того, щоб у вас не померла жодна нервова клітина, коли ви будете шукати собі новий модний образ. А якщо ви не любите додатки, у Farca One також є дуже чудовий сайт, у якому такий же функціонал, як в апці. Лише у форматі веб-сторінки. Посилання на завантаження додатку фарса і на веб-сайт фарса ви можете знайти в описі до цього відео, тому завантажуйте, переходьте, Борис Гаїнічек його рекомендує! Якщо ти хочеш, щоб про тебе дізналися, треба волати максимально голосно. Це цитата самого Філіпа Плейна, яка описує буквально увесь бренд. Це не той бренд, в якому можна знайти якісь quiet, luxury, базові моментики. Це бренд, в якому кричить все від такого байкерського гіпермаскулінного чоловічого одягу до взуття для дітей. Все кричить про себе. І кричить, не як не знаю, там співачка у грамофон гарним голосом кричить: вам одягайтеся гарно. А кричить, як дитина в забитій маршрутці о 6 ранку, коли ви їдете на роботу. Так, що вам хочеться відірвати собі вуха. Але я не хочу, щоб у мене загорілася срака і спалила цей диван прямо на початку цього відео, тому я за традицією розпочну невеличкою історією. І по традиції, яка вже існує на цьому каналі, я хочу сказати дякую всім своїм гайченяткам за те, що у мене є можливість створювати для вас такий контент, і за те, що ви робите буквально кожен день мого життя набагато кращим. І я сподіваюся, я теж можу зробити ваш день трошки краще. Якщо ви перший раз прийшли на мій канал, ви мене спитаєте: Борисе, а хто такі гайченятка? А я вам скажу. Гайченятка це найкращі люди в інтернеті, і стати гайченятком насправді дуже і дуже просто. Потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Філіп Плейн народився у Німеччині у багатій родині. У його батьків було достатньо цікаве хобі. Вони дуже і дуже полюбляли мандри. Вони мандрували усім світом, і ще у дитячі роки Філіп побачив увесь світ, буквально. Ну, він буквально народився у багатій родині. Він не такий, як інші дизайнери. He is not like other girls. Він навчався у приватній гімназії. Звісно, його багаті батьки за все це платили. І по закінченню цієї гімназії він вступає на юридичний факультет. Ми з ним колеги по вищій освіті. Ну, я поки що не отримала свою вищу освіту з юриспруденції, я поки що її ще отримую. Але. Я сподіваюся, коли я буду відроджувати свій бренд, мене не будуть порівнювати з Філіпом Плейном, що, типу, обидві людини були на юридичному факультеті, не треба цього робити, будь ласка. Anyways, по закінченню університету, Філіп Плейн, вже маючи юридичну освіту, почав правильно робити меблі. Він робив меблі, аксесуари для інтер'єру, починав робити свої особисті текстилі для цих меблів, і, до речі, зараз бренд Філіп Плейн продає не тільки одяг, а й Теж текстилі, і це ну не прям секрет, але багато людей не знають, що дуже багато люксових брендів продають не тільки одяг, не тільки аксесуари, не тільки взуття, а й свої текстилі. Дизайнером він став поволі випадку. Через декілька років після старту цього його бренду меблів до нього приходить Муе Шандон, частина корпорації LVMH, яка розшифровується як Луївітон Муе Генесі. Муе шандон, я впевнений, що більшість знає. Це такий дорогий шампусік, не найдорожчий, не найкращий з точки зору смаку, але просто такий стандартний люксовий шампунь. Все. Приходять до нього і такі, нам потрібен дизайн інтер'єру для нашого івенту. І Філіп такий, блін, супер клас, дайте гроші. Йому грошей дали, і він навіть порадівши такій кількості грошей, якими його засипали Муе Шандон. Він зробив в якості подарунків гостям цього івенту шкіряні сумки, з цієї шкіри, з якої робилися меблі для цього івенту. І гостям це дуже сподобалося. Насправді, тут Філіп був дуже-дуже розумною людиною. Це був івент для. Для тижню моди, і він розумів, меблями цих людей не здивуєш. Вони приходять на цих меблях сидіти, а що їх реально цікавить, так це мода. Щоб вони зацікавилися у тих меблях, що він робив. Він зробив такі модні об'єкти, тобто сумки, які він подарував людям на тижні моди. І їх, звісно, це зацікавило. Тому що, навіть якщо ви стиліст, навіть якщо ви стиліст рівня запрошення на ексклюзивні івенти, моє Шандон. Ви не так часто отримуєте подарунки від брендів і особливо не отримуєте подарунки від бренд до меблів у вигляді шкіряних сумок. Тому, звісно, людей це зацікавило, здивувало, і вони такі: блін, який класний бренд. Але на той час Філіп ще не став тим дизайнером. А ось перший момент, коли він зрозумів, що. Треба. Це була виставка Maison Об'є в Парижі. І свій мебляний стенд він прикрасив такою паркою шкіряною у стилі мілітарі. Він на неї начепив стрази Сваровські, і всі такі. гад, oh Це така чоловіча річ, але зі стразами. О май гад! І всім це настільки сподобалося, що він вирішив, що пора відкривати бренд. Запустився бренд у той же рік, коли запустилися Борис Кагайні Чакіо методом народження зі своєї мами. І вже у 2006 році з'явилася колекція Dirty Diamonds. Це вже була ювелірка. Тобто на даний момент. Філіплін займається одягом, як чоловічим жіночим, так і дитячим аксесуарами, шкіряними там сумками, взуттям і так далі, і ювеліркою. Ну і звісно, текстилями. Отже, перед тим як я почну бомбити на бренд, щоб у вас була хоч невеличка емпатія в сторону бідних Борис Кигаїнічакіо, яким не подобається бренд, я вам розкажу кілька контраверсій, в яких цей бренд був замішаний. Але знову ж таки. Це буде не виключний список. Цих контроверсій було настільки дохуя, що мені ліньки говорити про окрему кожну з них. Тому я поговорю про три таких найбільших контроверсій, які були. І перша з них була у 2013 році. Філіп Плейн випускає колекцію Вбивайте тільки заради любові вже за назвою колекції одягу, ми можемо зрозуміти, чому була присвячена ця колекція. Ця колекція була присвячена виробам з екзотичної шкіри. Під минулим моїм відео в коментарях всі коментували свої думки щодо натурального хутра. Тому, якщо у вас є певні думки щодо натуральної шкіри. Будь ласка, напишіть їх теж в коментарі, чи це етично, чи це не етично. Я повторю свою думку, не екзотична шкіра, вона може бути етичною, якщо ви купуєте її секонд-хенд, якщо ви отримуєте її в спадок, або, на мою думку, якщо ця шкіра була отримана в процесі стандартизованого вбивства тварин для їжі, тому що це все ж таки йде субпродукт, і якщо цю шкіру не використовувати, вона піде в біосміття. Але все ж таки, на мою думку, це питання моралі кожної людини, тобто повністю прибрати шкіряну індустрію, ми точно не зможемо. Хутряна індустрія так вона зараз дуже сильно шатається. Багато великих брендів там Сен Лоран і так далі відмовляються від натурального хутра, але вони роблять дуже круті шуби з штучного хутра, яке виглядає. І на дотик абсолютно як натуральним. Але шкіряну індустрію, на мою думку, нам в найближчий час не перемогти, як би це не хотіли багато людей. Екзотична шкіра, тобто шкіра рідкісних тварин, що перебувають у певній загрозі вимирання, це піздець, це абсолютно піздець. Я готовий насрати на їбало Ерме, які роблять свої сумочки з вимираючих там алігаторів, з вимираючих птахів і так далі. А тут повністю колекція була представлена з екзотичної шкіри рідкісних тварин, ще й під назвою Вбивайте тільки заради любові. Шановне панство, це повний піздець. Інших слів немає. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, знову ж таки напишіть свою думку в коментарі, але я особисто вас обісру, це я так вам кажу, чисто для суспільного розуміння. Наступну контроверсію я вам надаю, щоб ви розуміли наскільки зашкварний цей бренд у світі високої моди і у світі люксу. Один раз Філіп Плейн виставив на своєму особистому інстаграмі фотографію з авто Феррарі. Я її зараз десь тут прикріплю. Вона буде трошки заблюрена, щоб ви просто розуміли, яка там була композиція, заради того, щоб мені накидали страйк Феррарі, тому що знову ж таки цю фотографію в законному порядку потрібно було видалити звідусіль, але ну, ефект Барбари з трейзон і все таке. Ля -ля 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 -ля. То нічого особливого. Він просто опирається на машину, стоячи біля неї. Нічого кримінального. Ferrari подали на нього за цю фотографію в суд. A we have ladies. A fucking clown. We are a stupid bitch. We are a fucking clown. Чому? Тому що вони не хочуть асоціюватися з цією людиною. І вони не хочуть асоціюватися з цим брендом. І спойлер Ferrari цей lawsuit виграли. Вони відсудили в нього 300 тисяч євро в якості компенсації і змусили його видалити цю фотографію нахуй. М -м -м, смішна ситуація, абсолютно смішна ситуація, просто мега смішна ситуація. Це так, я навіть коментувати не дуже сильно хочу, просто так. Цікавиночка. І останній такий найбільший скандал це саме той скандал, за який бренд Філіп Плейн було закенселено. Філіп Плейн особисто звільнив працівника через те, що у нього був позитивний ВІЛ-статус. Я не буду лізти в гомофобію, все таке, це не моя тема розмови, це не моя тема Ютубу. Все таке. Те, що особа була звільнена через свою хворобу. Невиліковну хворобу. Ми не будемо навіть говорити про моральність цього вчинку. Штаб-квартира бренду в Швейцарії. По трудових законах в Швейцарії я спеціально погуглили, через стан здоров'я людину не можна звільняти, якщо це не заважає її роботі. Я сподіваюся, у контракт. Топ менеджера Філіп Плейн не входить якісь сатанинські ритуали з переливанням крові одне одному, якимись там не знаю сексами без презервативу. Якщо так, то я дуже їм всім співчуваю. Там були великі скандали, був знову ж таки лосют, і знову ж таки бренд програв цей лос'ют. Але це просто щоб ви розуміли про моральність бренду Філіп Плейн, про моральність Філіпа Плейна як людини, і взагалі про те, чому цей бренд зашквар і наскільки цей бренд зашквар. А тепер ваша улюблена частина у Березки Гайні Чікі палає срака. У бренду Філіп Плейн є дуже багато вірних таких фанатів. Які одягаються з ніг до голови у цей Філіп Плейн, які своїх дітей одягають у цей філіп Плейн і так далі? І мене конкретно бомбить від того, що окей, смак це суб'єктивна річ. На мою думку, це не виглядає якось стильно, це могло виглядати стильно колись давно. Я особисто. Особисто в дитинстві мріяли мріяли про футболку Філіпа Плейна. Це було в класі сьомому, але я признаюся, я мріяли про це. І коли у мене з'явилася одна однісінька футболка, я прям пам'ятаю, як зараз вона була бордова з оцим сратим черепом. На мою думку, зараз це не виглядає якось круто, але я прийшли не засуджувати людей, а засуджувати бренд. Воно сука кричить. Це знову ж таки суб'єктивщина, але мені не подобається, коли люди. Обгортаються у всі ці лого, у всі ці стрази, у всі ці брульянти, усе це золото, просто щоб показати Я багатий, я багата. Так у багатьох людей є певні комплекси пов'язані з грошима. Я не виключення. У мене є комплекси пов'язані з грошима. Але ну кричати на всіх перевулках про те, що у вас є гроші. Це як мінімум моветон з точки зору гарного тону. Давайте я вам просто покажу кілька ранвеїв, щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу. На мою думку, Філіп Плейн. Це мас-маркет, який маскується під люкс. І мас-маркет не тільки з точки зору дизайну, який буквально я б не купила навіть в Бєршці. Я б в цьому H&M навіть на це б не подивилися. Або подивилися з думками, типу бля, яка ж крінжа. По якості Філіп Плейн не набагато кращий за ту ж зайру. Ми бачили дуже багато розпадаючихся швів, відпадаючих стразів. Особисто моя футболка Філіп Плейн, Вона прожила півтора року. Роки, і після цих півтора років половини стразів на цій футболці вже не було. Я розумію, приклеїти стрази це достатньо складна робота, і приклеїти їх надовго це достатньо складно з технологічної точки зору. Але коли футболка люксового бренду живе півтора роки, і живе півтора роки не з щоденним навдяганням, я кожен день одягали цю футболку буквально протягом двох тижнів. Потім це була моя футболка, знаєте, на вихід, тому що стрази вже почали відпадати. Я такий, блядь, треба її одягати, тільки коли там погуляти з друзями, покликати якусь дівчинку в кіно і так далі, і тому подібне. І як такий завершальний акорд цього відео, я хочу додати, що Філіп Плейн не тільки поганий як дизайнер, як директор компанії, він ще дуже хуйова людина. Коли його розкритикувала одна журналістка, він знайшов фотографії цієї журналістки і дуже дуже довго ба... Бішей мав її в Твіттері. Тому Філіп Плейн, якщо ти дивишся це відео і тобі щось не подобається, спробуй. Спробуй мене забадішеймити. Я тебе нахуй перебадішею. Я росли серед багатих дітей, я знаю, як захистити свою самооцінку. Тому наїжджати треба не на людей, яких ти можеш забадішеймити дуже легко, а на людей, які можуть себе хоч якось морально захистити. А якщо вам хочеться подивитися щось більш позитивне, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю про найбільших дизайнерів світу моди, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій лайв канал і мій телеграм-канал для тих, кому я більш цікаві як особистість. А з вами були я, Бориска Генні Чекіо. Не забувайте пікуватися про себе і не забувайте, що ви найкраще. па Папа!